Журналісти Івано-Франківщини взяли участь у першому турнірі з плавання. За підтримки обласної федерації цього виду спорту баталії відбувалися у басейні коледжу фізвиховання. Серед переможців були і наші колеги. Оператор Михайло Ребристий був найшвидшим в особистому заліку, а загалом наша команда фінішувала другою у змішаній естафеті. Емоції, що вирували на голубих доріжках басейну, у наступному репортажі. Не словом, а ділом журналісти Івано-Франківщини позмагалися у плаванні. Більше двох десятків працівників редакції визначили кращих у особливому і, так би мовити, приємному виді спорту. Перед початком інструктаж від голови обласної федерації плавання Василя Сав'юка.
Хто стартує з тумбочки, з тумбочки, хто навіть в естафеті стартує собі, як йому зручно.
А далі всі на старт. Медійники взяли участь у трьох запливах – чоловіки, жінки, ну і змішана естафета. Прикметно, що організатори залучили і студентів-журналістів та ветеранів цієї професії.
Надіюся, що все-таки, коли секретаріат і молодіжна рада будь-який захід започатковували, чи це був перший турнір пам'яті Ярослава Гречука, чи це перший турнір пам'яті Ореста Олексишина, чи походи в гори, чи будь-який інший захід. Якщо у нас був перший, у нас був обов'язково і другий, і буде, сподіваюся, третій.
Емоцій на блакитних доріжках і справді не бракувало. Хтось згадав навички плавання з дитинства, а хтось наполегливо тренувався напередодні. Усе це і дало плоди у підсумку. Оператор нашого телебачення Михайло Ребристий, який приїхав до нас із Маріуполя, показав найкращий час. А справжньому ветерану запливів Василеві Ганущаку легко вдавалося обходити набагато молодших суперників. Серед жінок поза конкуренцією у плаванні була і заступник директора об'єднання «Карпати» Олена Нечвідова. Переможці та особливо старанні плавці отримали кубки, медалі та грамоти. А допомогли організувати свято спорту обласній організації Національної спілки журналістів народний депутат Юрій Соловей та директор коледжу фізвиховання Любомир Пасічняк.
Практично всі від юнацьких і дорослих на рівні нашої області, міста, всі проводяться на наші змагання на нашій базі.
Взагалі, десь команда наша налаштована на те, щоб підтримувати журналістські ініціативи, тому що ЗМІ – це сьогодні дуже важливий фактор українського суспільства, який допоможе нам бути більш європейськими і, і допоможе зробити зміни в нашій країні в сторону, ну, дійсної, справжньої євроінтеграції, а не тільки на словах.